Всім вітання! Мене звати Карпов Андрій і UA Fashion TV вже зачекалися на вас. Ми зараз знаходимося в Pepers Club, де відбувається битва імен в стилі латиноамериканської музики. Ми тут вже не вперше, тому обіцяємо, що буде неймовірно музично. Тут вокалісти змагаються за звання найголосніших, найвокальніших. Тому спостерігаємо, тому що це останній епізод в цьому році. Як ви бачите, новорічний, тому всіх майже з Новим роком та Різдвом. Поїхали, дивимося. Паша, по-перше, я вам дякую за цей крутезний проєкт. Я бачу, як люди від цього отримують насолоду, і тим паче він переплітається з тим, що він несе глибокі сенси і підтримку військових. Почнемо з того, що це останній епізод в цьому році. Скільки ще планується і яка наступна тема буде, якщо сьогодні була латиноамериканська тематична музика?
Ну, сьогодні не те, що латиноамериканське, це просто таке поєднання імен вийшло, що вони латиноамериканські. Я не роблю там саме по країнах в тому сенсі. Тут просто так співпало, ну і напередодні Нового року вирішили саме ці імена, бо, ну, додати такого трохи настрою людям. А наступна тема в нас буде теж три імені, буде Roxette, Ace of Base та A-ha, така трохи скандинавська історія. Згадаємо суперхіти 90-ті, вони там рулили, всі їх знають. Ну, гарна історія, інше виконання і так далі.
Яку найбільшу суму ви збирали за епізод чи загальну, можете озвучити?
Ой, ну, за проєкти разом з підтримкою Юни ми зібрали щось там біля 2 мільйонів, здається, гривень, да.
Так, Сереж, привіт.
Привіт.
Бачили тільки що твій виступ. Хто обирав пісню?
Пісню обирав Паша, тому що він знає, що я її співаю, і він згадав про мене в такий важливий відповідальний момент.
Тобто ти сильно не заморочувався і одразу в бій, ти її знаєш спросоння.
Майже так. Так, я її співаю вже багато років. Так.
До речі, я хочу наголосити, що Сергій заслужений артист України. Як тобі в рангу заслуженого артиста України виступати на сцені, підтримувати воїнів?
Ну, але ж ми робимо добру справу, ми збираємо кошти на врятовані кінцівки, тому це благородне діло, і я радий, що я беру в цьому участь.
Так, пане Борис, вітаю. РІЕЛ, партнери нашої сьогоднішньої події, «Битва імен». Як вам? Як ви гадаєте, в чому сенс саме оцього конкурсу сьогодні?
Ну, насправді дуже круто, що такі події відбуваються. Да? Зараз такий блекаут, по 8 годин нема світла, а ми проводимо музичні батли. І це символ непереможності нашої нації. Тому я думаю, що це основний сенс, що ми живемо, продовжуємо жити повноцінним життям, дякуємо нашим захисникам за це. І ми підтверджуємо, що Україна завжди буде існувати. Я думаю, це головний сенс, таке життєстверджувальна історія. А друге, це те, що я вважаю, що Павло, і це вже з нами така традиція підтримувати його івенти, ми дуже раді цьому. Я вважаю, що це круто для будь-якого бренду в такі найтемніші часи підтримувати мистецтво, музику, творчість і от такі чудові батли. Тому так.
Дякую вам за вашу підтримку, шановні глядачі. РІЕЛ, партнери нашого сьогоднішнього батлу, і ви бачите, наскільки це круто. Дивимось далі. Viva Vida Loca. Чому саме Рікі Мартін, чому ця пісня?
Ну, це, напевно, одна із найвідоміших пісень, в якій є і англійська мова, і іспанська мова. Всі знають Шрек, це ну, всі знають цю пісню по Шреку. І Паша мені її дав, щоб я її заспівав.
Як ти сприймаєш свою участь в цьому конкурсі, наскільки він для тебе важливий, який він сенс для тебе особисто несе?
Це дуже важливий конкурс, тому що коли почалась повномасштабна війна, багато концертів, які були раніше, зараз не актуальні. І це можливість завжди виступати, себе реалізовувати, не сидіти вдома і допомагати ЗСУ. Тут дуже багато грошей збирається на потреби, на «Врятуй кінцівку» фонд. Це дуже важливо зараз робити. І я вважаю, що кожен артист має це зараз робити.
А хто робив вибір пісні?
Я. Я обирала сама пісню, і це не оригінальна версія, ми її трошки переробили, тому цікаво буде послухати.
Цей раз є надія на виграш?
Звичайно, є, надія завжди є.
А кого вважаєш найголовнішим конкурентом?
Саме команду чи людину?
Давай людину.
Дашу Мінєєву, <laughs> звичайно.
Ми її передамо. Даша Мінєєва, ти головна конкурентка батлу імен.
Сьогодні яку підготувала пісню?
Я сьогодні співаю Карлоса Сантану. Найголовнішу, як на мене, пісню Карлоса Сантана «Smooth».
Угу.
От, сподіваюся, що буде гаряче. Ну, власне, я тому так і вбралася. Ви ж про fashion, і я про fashion.
Ми завжди про fashion. Дивимось далі. Дякую, що ви з нами. Дякую тобі. Друзі, з нами Карла, вона з Аргентини, і вона прямо зараз може поділитися своїми враженнями про цей конкурс. Hi, Карла.
Привіт, Карла.
Hello.
Hello.
<laughs> Доброго вечора. <laughs>
О, це дуже приємно. What about your voices, your singers on this stage?
Поділіться з нами щодо вашого співу, вашого досвіду на цій сцені.
I have been singing for this night for the Battle of Names for a year now.
Привіт! Я співаю цього вечора на битві імен вже 4 роки. Діджей Паша запрошує, щоб співати.
So DJ Pasha asked me to sing.
Я в основному співаю іспанські або латиноамериканські пісні.
I mostly sing songs in Spanish or Latino songs.
Мені подобається додавати трохи ритму, і я люблю дивитися, як люди танцюють. Для мене це дуже весело.
How long you in Ukraine?
Як довго ви в Україні?
Oh, I arrived 6 years ago.
О, 6 років.
І ви розумієте українську мову?
You understand Ukrainian language?
Я розумію українську мову, but I cannot fully speak. <laughs>
Folk song. Can
Чи можете ви назвати свою улюблену народну пісню?
you one note?
Ой, у лузі червона калинка похилилася. <laughs>
Ну що, я вас вітаю. Ми тільки що з вами побували майже на латиноамериканському новому році, музичному. І сидимо в новорічних санях і дякуємо Павлу Шилько за те, що він зробив цей неймовірний проєкт, де ми маємо можливість впевнитись в тому, що українці дійсно талановиті. Які вокалісти, які пісні, який драйв, яка музика, який fashion. Тому, дорогі, дякуємо, що ви були з нами. UA Fashion TV. Зустрінемось з вами в наступному році. Це був останній епізод битви імен. А ми з вами не прощаємось, а кажемо до нових зустрічей. З вами був я, Андрій Карпов. Побачимось.